Питання і будемо давати на них відповідь. Дякую, Руслан. Сенсей з нами, привіт. Е, що ще кому розказати по Дукато,Боксер, Джампер, питайте. Сьогодні перший раз вийшов ефір, прямий ефір, ніколи не був в ефірах. Всі завжди телефонують і по телефону задають питання, що кого болить в тих автомобілів. О. Я вам задаю питання, е, тут, тут маєте можливість задати питання напряму будь-хто, так що задавайте. Я перепрошую, так, слухаю вас. Добрий день. Та, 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 розборка. Ви муси, мусите мені скинути фотографію, бо тому що заочно я не зорієнтуюся. Патрубок системи охолодження заочно я не зможу вам